Центральне кладовище на Годилові – це діючий цвинтар міста Чернівці. Його територія понад 60 гектарів. Тут більш ніж 40 тисяч могил. З початку 2024 року на території встановлені вказівники та карта. Спеціальні вказівники облаштували на кожному перехресті. Всього встановлено 450 табличок. Також біля секторів планують розмістити QR-коди, по яким можна буде потрапити на карту кладовища.
Говорячи про інновації, які відбулись на центральному кладовищі, було запущено інформативну мапу, так би мовити, маршрутизатор, для того, щоб покращити так само логістику на кладовище і пришвидшити прокладання маршруту до відповідного сектору. Проведена реконструкція та облаштування центрального кладовища, а саме капітальний ремонт алеї почесних поховань. Були знесені старі господарські будівлі, також встановлено освітлення, проведено водопровідну мережу, облаштовано заїзд на території кладовища, а також облаштований додатковий сектор щодо додаткових місць поховань на центральному кладовищі. Зроблений ремонт покритті проїзної частини, а також пішохідних доріжок на центральному кладовищі. Якщо говорити про поліпшення, покращення та пришвидшення якості надання послуг, був створений для цього сайт Муніципальна ритуальна служба, і ми відповідно бачимо, що він достатньо ефективно на даний момент працює. Також було встановлено минулому році було встановлено 46 пам'ятників для загиблих військовослужбовців на алеї почесних поховань. Там є відповідний список по першочерговості. Так, звичайно, і в цьому році так само плануємо відповідно до списку по першочерговості.
Благоустрій центрального кладовища проводять за кошти міського бюджету та частково силами комунального підприємства «Муніципальна ритуальна служба». Годилівське кладовище на грані наповнюваності. Місць для поховання тут залишилося приблизно на рік. Далі міська влада планує відкривати для захоронення цвинтар у Садгорі. В 2023 році у Чернівцях продали понад 40 земельних ділянок. Таким чином, місто заробило майже 130 мільйонів гривень. Які ділянки користуються попитом та чи є земля під табу для продажу – далі у програмі.
План був початковий, план був відкоригований після того, коли ми пройшли перше півріччя. І насправді там план був 100 мільйонів гривень на рік надходження від продажу земельних ділянок. Потім був підкоригований на 120 мільйонів гривень. Зрозуміло, що можна рухатися. Ми, в принципі, Перевиконали на 10 мільйонів, всього 130 надійшло мільйонів гривень, і ми це вже зрозуміли вже, наприклад, в жовтні місяці, і ми притримували нові надходження, притримували земельні ділянки в аукціоні вже, напевно, вже от 2024 року.
А якщо в порівнянні з минулими роками, чи ці надходження збільшуються?
Зростають, є стабільна динаміка. Давайте, якщо взяти по аукціонах, то у 2021 році це 11 мільйонів або 12 мільйонів гривень від продажу на аукціонах, 2022 рік 63 мільйони гривень і 2023 рік вже 74 мільйони гривень. Попередні роки характеризувалися тим, що план завжди був 20 мільйонів, а надходження були 30 мільйонів. Це не змінювалося. Я дивився цю статистику, і вона практично не змінювалася ніколи, ця ситуація. А зараз це, якщо порівняти з 2021 роком, зростання відбулося скільки на 400% чи на 500%, да? Це при тому, що з кількості земельних ділянок проданих різниця невелика. У 2023 рік порівняно з 2022 роком тут вже 20% зростання відбулося.
За підсумками минулого року Чернівці зайняли шосту сходинку серед міст України за успішністю продажу земельних ділянок через аукціон «Прозоро».
Насправді я бачу ситуацію таку, що релокований бізнес чомусь велику частину свого часу приділяє увагу, приділяє приватникам, з яким, я так розумію, швидше можна прийняти рішення приватника взяти земельну ділянку, а приватник вже до нас потім часто, саме приватник місцевий, до нас приходить і іншу ділянку собі вже шукає. Ми ведемо перемовні розмови з тими, хто говорить, що це релокований бізнес, але більша ця частина, це вони називають себе релокованим бізнесом, але не проходять по процедурі релокації, тому що це довго, це погодження військових адміністрацій однієї, другої, і вони часто і залишають свої бізнеси там, на територіях, на яких більш небезпечно, а тут просто дублюють свої виробничі потужності, наприклад. Зараз у нас буде хороша історія на вулиці Хотинській, 39. В березні місяці буде проведено аукціон, ми зараз на днях виставимо їх на продаж. Земельні ділянки в громадського цільового призначення, тобто можна будувати як і склади, так і логістичні пункти. Це навіть конкуренція між містами. Я точно знаю, що Нова пошта розглядає питання розширення саме не як вантажного відділення, а як терміналу, великого влаштування великого терміналу, в тому числі в місті Чернівці. І завдяки підприємцям, які в місті працюють, вони це бачать перспективи в цьому, вони комунікують з Новою поштою. З іншого боку, ми, як представники міської влади, то ми говоримо про те, що ми сприяємо всьому цьому, і ми зараз бачимо, що Скоріше всього, це буде йти мова про відкриття якогось логістичного великого центру в найближчій перспективі і також про декілька вантажних нормальних відділень, які, ну, умовно, давайте скажемо, розвантажать ту ж саму вулицю Ентузіастів. У 2023 році продались дві класні ділянки. Це Шумпетра, це багатоквартирне житлове будівництво, 15 соток землі там, за 13 чи 14 мільйонів гривень. Класна ділянка продалася поряд з екватором. Пам'ятаєте, був пункт незламності, ми перенесли його і на цьому місці продали земельну ділянку, тому що закрити цю громадську забудову вздовж вулиці Руської 12 мільйонів гривень за 10 соток землі. І ми побачили, хто це переможець. Переможець – це якраз власники екватора. Вони, скоріше всього, що просто хочуть зробити нормальну культурну лінію перед собою відкриту. Можливо, навіть нічого не будуть будуватись. Це історія про ефективне і раціональне використання земель. Ми бачимо, що найбільше поки що попит – це на комерційну громадську забудову і на багатоквартирну житлову забудову, але виключно в місцях, де великий попит, наприклад, якщо це житло, це на багатоквартирне житло, великий попит на квартири поряд з хорошою розвиненою інфраструктурою. Є і такі ділянки, які не цікаві інвесторам. Ми їх стараємось дуже не виносити на торги, тому що ми розуміємо, потрібно розвивати інфраструктуру. Ми пройшли частину, провели частину інвентаризації міста Чернівці, це 30% території. В межах інвентаризації ми сформували дуже багато земельних ділянок вільних і вільних, які не будуть передані під будівництво. Під будівництво комерційне або багатоквартирне, або індивідуальне житлову забудову. Сформовані дуже багато земельних ділянок рекреаційного призначення, саме як місце загального користування зелених насаджень, зелених насаджень загального користування. Це всі дитячі майданчики, які попали в межі інвентаризації, потрапили. Ми цим хотіли убезпечити від забудови, тому що згідно генерального плану не вказано в генеральному плані або в містобудівній документації, що, знаєте, оцей дитячий майданчик, який сформований на вулиці Руській, наприклад, між будинками, що він на ньому не можна будувати. З іншого боку, ми зараз позареєстровували їх як зелені насадження, і вже для того, щоб віддати, це необхідно ряд сесій пройти і змінити цільове призначення. Це дуже резонансні такі було би рішення. Ну, з іншого боку, ми сформували території великі під як рекреація під парками, такі умовно, як Гореча парк або Гарячий Урбан. Позаду багатоквартирної забудови величезний парк сформували, і вже туди не зайдуть громадяни, які мають конституційне умовно право, да, отримати земельну ділянку, наприклад, для садівництва. Ділянки сформовані не під забудову, вони, напевне, в площах не менше, ніж під забудову. Є декілька ділянок, які ми сформували в межах інвентаризації, це для будівництва освітніх закладів. Є декілька земельних ділянок, які ми сформували як іншого цільового призначення, наприклад, там під кладовище і під існуючими кладовищами.
У Чернівцях понад 1000 комунальних приміщень наразі вільні. Їх можна орендувати для ведення комерційної діяльності чи власних потреб. В 2023 році до бюджету Чернівецької громади з оренди комунального майна надійшло майже 54,5 мільйони гривень.
Що складає 104,5% від того плану, який перед нами поставило фінуправління. Порівняно з 2022 роком, в 2023 році сума надходжень від оренди зросла майже на 10 мільйонів. Це пов'язано перш за все з тим, що в Чернівцях спостерігається дуже гарний кліматичний простір для розвитку підприємництва. Всі ці приміщення, які є на Прозоро, перелік є 1100 приміщень постійно є на Прозоро. Вони не з'являються нові ці приміщення. Людина заходить на Прозоро, бачить це приміщення, нажимає кнопочку і ми оголошуємо аукціон. Тобто, як в 2022 році, так і в 2023 році, так і в цьому році там є вільні приміщення на Прозоро. Просто вони знаходяться в різних станах. І, до прикладу, людина щось собі рахує і розуміє, що йому в такому стані, або в такому місці, або за такі гроші не виходить в цьому році взяти таке приміщення. Вони шукають десь учасників. Кон'юнктура ринку міняється, і ми бачимо, що приватники десь підняли ціну, вже вигідніше взяти у нас, зробити якісь поліпшення, якісь ремонтні роботи провести, і воно все одно вигідніше. І, по-перше, і по-друге, у нас є гарантія. Законом визначено, що той термін, на який ми підписали договір, умови не будуть мінятися. Ні ціна, нічого. Мінімальний термін оренди складає 5 років. Перша пролонгація відбувається без аукціону. Тобто людина, підприємство, яке бере в оренду комунальне майно, має і може розраховувати на те, що мінімум 5 років вона буде володіти цим приміщенням, а як буде потреба, то без конкурентів, просто по заяві, продовжити без аукціону зможе ще на 5 років. Тобто це 10 років. Це дуже тривала перспектива, і ця тривала перспектива дає людині якусь гарантію на збереження тих коштів, які будуть, а, вкладені в це приміщення, а б, на розвиток інфраструктури біля цього приміщення. Там Не лише в приміщенні йде мова, це і рекламна продукція, і якісь довідники, буклети з адресами, і наработана база клієнтів. Ну, у кожного своє.
В грудні 2023 року на аукціон управління комунальної власності виставило 10 приміщень. Більшість з них без цільового призначення. Також можна було орендувати спортзали у школах для проведення спортивних занять.
З 8 аукціонів, які відбулися, надходження до бюджету будуть складати майже 57 тисяч гривень в місяць. У нас з таких найцікавіших лотів, які відбулися вже за мою каденцію тут, я можу розказати, це, наприклад, вулиця Поштова 1, Університетська 2. Бачите, 14 учасників. От початкові заявки були от такими. 16, 32, 40. І теж ми не бачимо, хто ці люди. Потім раунд перший. Такий-то учасник дав таку-то суму, такий-то таку. І хто дав більшу із них, із всіх, наприклад, от 91 100. Це так працює. Хто дав найбільшу в якомусь раунді, його останнє слово в наступному. Бути останнім словом важливіше в плані того, що ти розумієш, хто скільки дав, добавив 10 гривень і виграв. В більше ніж 10 разів виростає оренда. В десятки разів вже дешевше.
Приміщення комунальної власності, як правило, потребують ремонтів, та вони мають інші переваги.
Ну, до прикладу, Університетська 50, там знаходилась дитяча стоматологічна поліклініка. Там є кабінети, вони повністю в кафелі з полу до потолка. Там є електрика, сигналізація, пожежна сигналізація, висить котел, є решітки на вікна, ті, що відкриваються, закриваються. А є приміщення, в яких попередній орендар здійснював якусь складську діяльність або торгівельну діяльність. І коли він звідти пішов, то там лишилось просто 4 стіни. І таким чином там треба щось доробити більш серйозно, робити перегородки, вставляти двері, можливо, доробити якісь санвузли. Стоматологічна клініка на Головній 93. Це приміщення має один вхід, воно має двір, там можна припаркувати автомобіль, заїзд через головну. Там є декілька просторих кабінетів, лише фасадних 5 кабінетів, а там ще є внутрішній кабінет. Приміщення на Головній 93 було виключено з переліку об'єктів, які йшли на приватизацію. І таким чином воно стає доступним для оренди з першого переліку, тобто шляхом аукціону. Розміщена на Прозоро, можна нажимати кнопочку «Активізувати аукціон». Щодо аукціону. Аукціон після того, як людина подає таку заявку, буде оголошено до прикладу, в один день, а проведено аж через 20 робочих днів. У всіх мешканців міста, у всіх зацікавлених осіб, навіть з інших міст, є цілий місяць календарних днів, тобто це 20 робочих днів, для того, щоб приїхати, подивитися.
Всі вільні приміщення комунальної власності громади чернівчани можуть знайти на електронній торговій системі «Прозоро продажі». У пошук необхідно ввести код ЕДРПУ Управління комунальної власності міста Чернівці. Медична, фізична та психологічна реабілітація – це комплексне відновлення організму після перенесених травм чи уражень нервової системи. Такі послуги у Чернівцях можна отримати у першій та другій поліклініках. Послуги з реабілітації у медичних закладах чернівчани можуть отримати безоплатно за наявності направлення від сімейного або лікуючого лікаря.
Людей стає більше, тому що є потреба у наших реабілітаційних послугах. І людей зараз, я б сказав, навіть дуже багато, тому що у нас місцеві жителі, які потребують реабілітації з хронічними захворюваннями, а також є пацієнти, які вимушено переселені, знаходяться на нашій території, в гостях у нас, будемо так говорити. Вони теж потребують реабілітації, теж військові приходять до нас на реабілітацію. У нас хороший, так, на рахунку хороший заклад. В команду входить обов'язково психолог. Є багато після контузії, є з стресами, вони теж потребують реабілітації. У нас навіть додаткові процедури, включаємо гідромасаж, наприклад, прекрасна ванна, вони після цього хорошо сплять, дуже задоволені. У нас працюють 3 лікарі фізичної реабілітаційної медицини, створені команди, ерготерапевти, фізичні терапевти, мультидисциплінарна команда оглядає пацієнта, створює індивідуальний реабілітаційний план пацієнту, створює програму лікування, обстежує пацієнта, запускає цю програму до лікування і в кінці теж дивимося пацієнта, яких ми добилися результатів. Зараз обладнання нове, спеціалісти нові, набрані нові команди. Ми працюємо по-новому, тому що зараз ми більше працюємо над відновленням функцій людини. Тобто, щоб відновити функції при тих чи інших захворюваннях. Ми працюємо зараз і навіть по вихідних, тобто настільки людей багато, суботу працюємо, неділю працюємо.
До 200 чоловік в день.
Перелік надання допомоги постійно збільшується. Так, в першій міській поліклініці відкрили нове направлення. Терапевти працюють над частковим або повним відновленням мови у пацієнта. Допомогу можуть отримати як молоді, так і літні люди.
Ми саме говоримо про розширення штату реабілітаційного нашого відділення, але якщо брати штат розпису, наш штат, наприклад, у системі медицини брати на рівні поліклініки, то, звичайно, при педіатрах і при неврологах, навіть на консультативному рівні, звичайно, працювали логопеди. Саме у медичній структурі поліклініки. Якщо брати нейрологічні відділення, от зараз ми маємо дуже яскраво, до нас часто поступають після інсультних центрів пацієнти саме на розробку після цих штамових, після таких уражень інсультних різного характеру локалізації саме до нас, тому що у нас є дуже гарна база і розширений штат. У нас зараз дуже класно створена мультидисциплінарна команда, яка дає можливість розширити вивчення саме не тільки на рівні спостереження, як при консультативних відділеннях, а саме вивчити це питання з середини і вести динамічне спостереження в тому плані, як себе пацієнт поведе на тому чи іншому відновленому етапі. Трапляється у нас дуже багато, зараз є пацієнтка післяопераційний період, посттравматичний, так, звичайно, є у нас така пацієнтка, перенесла вона складну операцію і в результаті ми отримали тотальне ураження лицевого та трійчастого нерва. Причому у неї саме мовлення функція збережена в повному обсязі. Але ми працюємо над відновленням мімічної мускулатури, плюс до того ми працюємо над відновленням роторухового м'яза, окорухового м'яза.
Розширили реабілітаційне відділення і в другій поліклініці. Влітку 2023 року тут облаштували додаткові кабінети для надання комплексних послуг. Ремонт провели за власні кошти.
Кожен день ми приймаємо від 5 до 7 пацієнтів. Проводиться огляд мультидисциплінарною командою, в яку входить я, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевт, фізичний терапевт, лікар-психолог, асистенти. Також допоміжні фахівці можуть бути або невролог, або ортопед-травматолог. Пацієнти до нас звертаються як військові, так і цивільні, внутрішньо переміщені особи з порушеннями опорно-рухової системи і пацієнти з порушеннями нервової системи, як центральної, так і периферичної. У нас є індивідуальний підхід, звичайно. Лікарі після огляду, після комплексного огляду, ми призначаємо відповідне лікування, ставимо відповідні цілі Призначаємо індивідуальний реабілітаційний план і відповідно до реабілітаційного плану виконується призначення, проходиться динаміка, оцінюється стан пацієнта. В нас є кабінети фізичної терапії, два кабінети: кабінет кінезіотерапії, кабінет ерготерапії, кабінет психологічної допомоги та кабінет фізіотерапії. Все працюється в комплексі. В нас достатньо фахівців, але, звичайно, ми дуже <laughs> будемо раді, якщо в нашу команду буде якесь поповнення фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів. Ми завжди чекаємо людей, які хочуть працювати, які хочуть допомагати, і ми тоді зможемо більше людей приймати і більше пацієнтів надавати кваліфіковану медичну допомогу.
В цьому кабінеті знаходиться така механотерапія: велотренажер для нижніх кінцівок, ротор для верхніх кінцівок, шведська стінка, профілактор Євмінова, на якому займаються пацієнти з травмами та ураженнями опорно-рухового апарату. Також є бігова доріжка і балансуюча платформа. Пацієнтів дуже багато, особливо це жінки, які йдуть на фітнес, не знають про стан свого здоров'я, особливо спини. Як показує практика на фітнесі, ніхто не цікавиться, чи є у вас проблеми, і даємо нагрузку, бо жінка хоче схуднути. І потім приходять з травмами спини, це грижі, протрузії, а також вивихи бувають. Це дуже часто у нас такі випадки бувають. Також чоловіки, які ходять у спортзал, не знають про те, що в них є проблеми, дають нагрузку, і потім ми лікуємося.